Досить часто до нас в клініку паці... звертаються пацієнти з остеохондрозом. Остеохондроз – одне із найпоширеніших захворювань століття. Остеохондроз розподіляється на остеохондроз шийного відділу хребта, грудного відділу хребта та поперекового відділу хребта. При остеохондрозі шийного відділу хребта пацієнтів дуже часто турбують пекучі болі в шийному відділі хребта та потиличній ділянці голови, які розповсюджуються на область плечових суглобів, на руки, пацієнти скаржаться на оніміння рук, а також пацієнтів турбують часті головні болі. При грудному остеохондрозі пацієнт скаржиться на болі, що ірадіюють ділянку серця, і хворому важко вдихнути, а також на пекучі болі в міжлопатковій області. При остеохондрозі поперекового відділу хребта пацієнта турбують болі в попереку, що часто розповсюджуються на ділянку сідниці, промежини, а також на ноги. І при рухах у пацієнта виникають судоми в гомілках та порушення функції ходьби із-за болей. Для діагностики остеохондрозу застосовується рентгенографія хребта, комп'ютерна томографія хребта та магніторезонансна томографія. При дослідженні пацієнтів за допомогою цих методів ми можемо виявити зниження висоти міжхребцевих дисків, а також пошкодження фіброзного кільця. І на поперековому відділі хребта, як на даному, на даній схемі представлено, ми можемо побачити або грижу, або протрузію, яка здавлює корінці, які йдуть на іннервацію даної частини тіла, і викликаються виражені болі. На представленій М Р Т-плівці пацієнта ми виявили зниження висоти міжхребцевого диску та грижу міжхребцевого диску, яка здавлює корінці спинного мозку та звужує спинномозковий канал. Лікування остеохондрозу – це комплексне лікування. По-перше, це проведення медикаментозної терапії, лікувальної фізкультури, фізіотерапевтичних процедур, мануальної терапії, кінезіотерапії. Для більш швидкого позбавлення пацієнтів від больового синдрому ми проводимо лікувальні блокади. Лікувальні блокади проводяться безпосередньо в кабінеті при огляді лікаря. Медикаментозне лікування проводять для позбавлення пацієнта больового синдрому, для е, позбавлення судомних е, нападів в м'язах ніг, е, для того, щоб покращити метаболізм нервових корінців, тобто відновити їх мієлінову оболонку і якнайшвидше повернути пацієнта до нормального стану. Як правило, лише медикаментозне лікування не вилікує на сто відсотків пацієнта, але значно покращить його стан. Потрібно налаштувати режим дня пацієнта, порекомендувати йому проводити вранішню гімнастику, вправи на розтягнення хребта, спати на жорсткому або напівжорсткому матрасі, зменшити фізичні навантаження, нормалізувати вагу тіла. І тоді ми можемо говорити про максимальне відновлення стану міжхребцевих дисків. Якщо люди займаються самолікуванням, вони тільки переводять гострий стан в хронічний стан. І тоді лікування остеохондрозу буде надмірно складне. Якщо не лікувати остеохондроз, виникає деформація хребта, пацієнта будуть турбувати довгі, тяжкі, пекучі, ниючі болі, виснажуючі болі. Пацієнт буде мати порушення сну, порушення рухливості в нижніх кінцівках або верхніх кінцівках. І, на жаль, ця патологія приведе до лікування у нейрохірургів. Нейрохірурги також проводять лікування ускладнених форм остеохондроза. Вони проводять дискектомії, проводять спондилодез, накладаються пластини на хребет і тому подібне. Це більш складне і дорого, дороговартісне лікування пацієнтів, яке дуже часто приводить до інвалідизації пацієнтів. Для більш швидкого позбавлення пацієнту різкого болю в хребті проводяться лікувальні блокади. Для цього визначаються тригерні точки, це точки, звідки розповсюджується виражений біль стріляючий, і в ці точки вколиться обезболюючий препарат. З частотою один раз на добу, бажано п'ять-сім сеансів. Після проведення лікувальної блокади покращення наступає через п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога або консультація невролога, будь ласка, звертайтеся.